Зараз Рясне-1 та Рясне-2 вже з'єднані між собою велодоріжкою. Ці 10 кілометрів у два напрямки руху практично півдороги на шляху до центру міста.
Рясне-2 і взагалі мікрорайон Рясне є надзвичайно важливий, тому що ми в Рясне-2 плануємо і будемо будувати великий індустріальний парк, і там буде працювати багато людей, тому важливе якісне сполучення з центральною частиною міста.
Вона не є всюди однорідною. Тут ми зараз є на подвійній велодоріжці, зроблені асфальту. В Рясному доцільніше було зробити її велопішохідною, тому що там немає багато пішоходів і, відповідно, це кінець велодоріжки, там і не буде так багато велосипедистів, як тут. Доцільно було її зробити з червоної плитки. Через Кам'янку вона буде проходити в вигляді велосмуг.
Вартість цієї велодоріжки більше 5,5 мільйонів гривень. Вона пролягатиме до кінцевої зупинки сьомого трамваю на вулиці Шевченка. Завершити роботи збираються до середини листопада.
Року ще планується до 15 листопада ми маємо завершити мощення тротуару біля Клепарова, так? Розмітити повністю велодоріжку, розставити всі знаки ось, для організації руху.
Крім того, ця велодоріжка може стати частиною світових веломаршрутів.
Ви знаєте, що є в Європі такий проект «Євровело», який 12 маршрутів через Європу проводить, і один з них проходить через Україну. Це маршрут з французького порту Роскоф до Києва. Він, звичайно, проходить через Львів.
До 2020 року у Львові збираються облаштувати 268 кілометрів велодоріжок. За цей же ж рік буде збудовано 30 кілометрів. Зорислава Губар, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.